Вітаю, друзі, з сторінки музею, Скарби Покуття з музею. Так, я є засновником музею, директором музею, дослідником музею, реставратором музею, прибиральником музею. Дуже багато роботи, яка покладається на мене, бо на такий простий зараз час в державі, але все рівно за роки, більше 20 років проїздивши по фестивалях, по виставках, знаєте, коли приїжджаєш на фестиваль, фестивалі були переважно на вихідні, з ранньої весни, практично і до пізньої осені, як кочові цигани, можна сказати, з міста в місто, з одної виставки на другу, переважно щосуботи, неділі ми були на фестивалі, представляючи Покуття, культуру, традиції. І на кожен фестиваль, кожен день це треба було розкласти цю виставку, цей музей, ці речі, які ми привозили, це були виставки продажі. І за роки така вже була думка: ай, вже на старість, може, хоч не прийдеться так тяжко робити, розкладати, бо деколи вже ті люди, які ми їхали, щоб розкласти ці всі дрібниці, то приходилося майже 2-3 години розкладати. То вже дехто навіть з тих людей, що ми разом їхали, каже: "Ти вже розкладаєш чи вже починаєш складати?" Я кажу: "Ні, я ще не розклав до кінця". Ну і, знаєте, вже на такі роки, що я давно ще собі думав створити такий музей. І для цього треба було багато і часу, і ресурсів, і можливості купити ту річ, ту річ. На це потрачено життя, бо потрачено дуже багато часу, дуже багато знаннів. І думаю, воно мало би бути і цікаво тим людям, які живуть в місті Городенка і за містом Городенки. Багато є цікавих речей, багато є цікавих історій, вишивки, фотографій, різних спогадів. Кожна річ несе з собою якусь енергетичну цінність. Переважно в мене всі речі побуту